Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! І сьогодні хочу з вами порозмовляти на тему здоров'я, а особливо про онкозахворювання. Чому е, вирішила торкнутися теми онкозахворювання? Тому що онкозахворювання на теперішній час дуже актуальні. Дуже багато людей хворіють онкозахворюваннями. І лікарі прогнозують, що в майбутньому це буде сама топ-хвороба в світі. Чому виникають е, захворювання, онкозахворювання? Тому що наш організм споживає дуже багато поганих продуктів, хімічних продуктів. Ми ж, ми є люди, ми є заложниками поганої екології. Ми дихаємо нечистим повітрям, і ми від цього нікуди не можемо дітися. Ми їмо неправильну їжу, інколи навіть багато жареного, солодкого, мучного. Тобто все те, що нам це не потрібно для здорового життя, але ми його вживаємо. Але завдяки нашим продуктам, кораловому клубі, завдяки нашим біологічним, біологічно активним компонентам, БАДам, тобто, ми можемо ці хвороби долати. Зараз дуже багато в нас є прикладів, люди, які були хворі онкохворобами, завдяки нашим біологічно активним добавкам, тобто, тобто БАДам, виліковуються. Я хочу сказати, що, друзі, е- онкозахворювання е- на даний час не є вирок. Якщо ви почнете приймати БАДи наші, наші біологічно активні компоненти, які оздоровлюють наш організм на клітинному рівні, то ви можете позбутися не тільки раку, а й інших захворювань. Тому, друзі, хочу зараз вам показати приклад одної жінки, яка була хвора на рак другої степені, їй зробили операцію, і вона почала приймати продукти коралового клубу, почала очищувати організм, почала проходити концепцію здоров'я в нашому, в нашій компанії. І завдяки нашим продуктам з коралового клубу вона вилікувалася. І я хочу, щоб ви послухали, вона сама розповідає. Я вам включу зараз ролик, і ви послухаєте самі з її вуст, що вона розповідає. Давайте послухаємо.
Друзі, вітаю! Я е, познайомилася на події з дуже неймовірною людиною, з крутезними результатами. Я б хотіла, щоб вона з вами теж поділилася. Знайомтеся, це Надія, моя тезка, і в неї просто шикарний результат. Надіюш, розкажи нам, будь ласка.
Я завжди дбала про своє здоров'я і завжди почувалася здоровою жінкою. Одного разу я почула фразу, що всі ми стоїмо в черзі за онкозахворюваннями, і ця черга росте в геометричній прогресії, але це не про мене. І ось в двадцять третьому році, після подій в Ірпені, моя доброякісна пухлина переросла в злоякісну.
Діагноз був рак другої степені, проведена була операція, серйозна операція, яка тривала чотири години. Звичайно, нирка змінила свою форму, потім була страшна депресія, дуже важкий був вихід. Лікарі сказали, що тільки спостерігатись і не нервуватися. Звичайно, що я почала шукати, бо я знала, якщо не я, то хто мені допоможе. І ось на теренах інтернету я познайомилася з чудовою жінкою Наталією Камінською, яка привела мене в цей клуб, хоч і раніше я про нього вже чула. І буквально результати пішли з першого місяця проходження концепції. Спочатку пішов тиск, потім варикоз, потім ще сім діагнозів, про які можна буде поговорити.
Неймовірно.
І ось остаточні у мене таке планове, планова перевірка в липні місяці, де я здаю серйозні аналізи. І цього разу у мене абсолютно все здорове, не тільки нирки, а й всі інші органи підтягнулися.
Супер.
І сьогодні я тут в прекрасному місці з такими ж здоровими, щасливими людьми, як я.
Я дуже, дуже рада за ваші результати.
А я яка рада!
І, і хочу сказати нашим глядачам, рак – це не приговор. Той, хто шукає, той знаходить відповіді і шляхи до вирішення своїх проблем.
Ну що, друзі, я думаю, що результат вражаючий. Тому хочу сказати, що з продуктами Coral Club е- онкозахворювання – це не вирок. Але для того, щоб не допустити онкозахворювань чи інших хворіб, е- задумайтеся зараз. Починайте біологічно активні добавки приймати зараз. Тому наша компанія, вона є для того, щоб ми навчили людей е, правильно годувати наші клітини, оздоровлювати наші клітини, оздоровлювати наш організм. Тому, якщо ви будете приймати наші продукти, то ви будете завжди здоровими. Ви зможете жити гарне, повноцінне, здорове життя. Тому, друзі, робіть правильні висновки. Але якщо, не дай Бог, якщо, не дай Бог, ви стикнулися вже з цією хворобою, не падайте духом. Приходьте в нашу компанію, пийте наші продукти, натуральні продукти, які сертифіковані, які дійсно приносять мільйонам люд-, мільйонам людям е, гарні результати. Тому, кого цікавить, пишіть мені, і я вам дам всю інформацію, все вам розповім, які біологічні активні добавки для чого потрібні, які при яких хворобах приймаються. Розкажу, коли, як правильно що пити. І будете здорові. Так що жду вас. Чекаю на ваші е, повідомлення.